З початку війни у Калинівській лікарні використовують метод вакуум-терапії, що є ефективним методом загоєння ран. Така терапія передбачає використання локалізованого рівномірного тиску на їхню поверхню. Про принцип вакуумної терапії, який застосовують у центральній районній лікарні, говоримо із завідуючим хірургічним відділенням Калинівської лікарні. У нас на зв'язку Валерій Якимець. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю! Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, який принцип дії вакуумної терапії?
Я хочу сказати буквально кілька слів, що ми вже більше року займаємося даними методиками лікування, яка дає хороший, ефективний результат. Ми раніше використовували прості такі апарати саморобні, це з акваріум, такі апарати, які визивають фільтрацію. Але рік назад саме купили апарат кей сі ай виробництва американського і зразу ж влюбилися в цей апарат. Він дає, ну, надзвичайно хороші результати. Принцип дії цього апарату заключається в тому, що на поверхню рани накладається губка, так називаємо піна. Її герметично прикривають плівкою і приєднують до вак-апарату. Швидке загоєння рани здійснюється шляхом її постійного очищення, стимуляції і регенерації. Рівномірна дія негативного тиску підсилюється утворення сполучної тканини і білків в рані, зменшується набряк тканин, збільшується приплив крові в шість-сім разів, знижується рівень мікробів, підтримується оптимальна вологість рани. Активація таких процесів дозволяє рані загоїтись на протязі в, в три-чотири рази швидше, чим звичайні рани загоюються.
Дуже важливе питання, чи дозволяє цей метод врятувати людину від ампутації кінцівки?
Да, такі методики являються значно ефективними. У нас особливо ефективні такі методики лікування в тих людей, які мають мікроорганізми, які стійкі до дії антибіотиків. Ми, буває, висіваємо такі мікроорганізми, які нечутливі до двадцяти чотирьох сучасних антибіотиків. І, звичайно, під час використання такої методики ми маємо дуже гарні результати. У нас дійсно більше десяти людей зберегли свої кінцівки, вернулися в строй. Використання такої методики значно зменшує тривалість самого перебування в стаціонарі хворого. Середнє перебування, яке обходиться для бюджету тисячу двісті гривень. Така вакуумна терапія є закритою системою, не потребує перев'язок і знижує рівень проникнення інфекції. Я хочу, користуючись випадком таким, подякувати дуже, висловити вдячність нашому департаменту охорони здоров'я, нашим волонтерам за допомогою. Ми зараз практично повністю забезпечені вак-апаратами і розходниками до них. І раді допомогти тим, хто потребує такої допомоги.
В свою чергу дякуємо вам за вашу роботу. Бажаємо вам сили і терпіння і вдячних пацієнтів. На все добре.
Дякуємо, за нами перемога.
З нами на зв'язку був Валерій Якимець, завідуючий хірургічним відділенням Калинівської центральної районної лікарні, і говорили про вакуум-терапію, що є ефективним методом загоєння ран.